Громади. Історії боротьби та розвитку.
Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська і це подкаст «Громади. Історії боротьби і розвитку». Сьогодні ми говоримо про те, навіщо потрібна співпраця громад на національному та міжнародному рівнях. Починаємо розмову із В'ячеславом Негодою, керівником Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад України при президентові України.
Співробітництво територіальних громад – це одна із форм взаємодії в системі місцевого самоврядування на базовому рівні, на рівні громад, який ми ще запровадили на початку реформи з децентралізації. І одне із завдань було це дати можливість органам місцевого самоврядування об'єднати свої зусилля для вирішення тих питань, які вони, ну, самотужки не в змозі зробити. Тобто є дуже багато проблем місцевого значення, таких як там, ну, не буду там сильно деталізовувати, але, на, наприклад, там і водозабезпечення, якщо централізоване, і збір, складування, утилізація твердих побутових відходів, екологічні проблеми, врешті аж до різних соціальних, освітніх і інших, і інших питань, які потрібно вирішувати. Тому громадам фактично відкриті додаткові можливості в рамках децентралізації. І з точки зору, ну, держави, як ви запитали, звичайно, уряд, там, центральна влада зацікавлені в тому, щоб питання місцевого значення вирішувались на місцевому рівні, а не перекладалися на плечі там якихось центральних органів виконавчої влади. Тому що тоді, якщо існує та чи інша проблема, і вона не вирішується на місцевому рівні, потрібно буде вживати якісь дії на центральному рівні, але це вже буде централізація, тобто це буде зворотній процес. Тому з політичної точки зору органам місцевого самоврядування, сільським, селищним міським головам також потрібно певну відповідальність і домовлятися на рівні своїх там сусідів, які є, тобто сусідів мається на увазі територіальних громад, що ось у нас є спільна проблема, давайте ми її будемо вирішувати разом. І це дуже, дуже ефективна форма, вона поширена в країнах, скажімо так, європейських, інших країнах демократичних, тому що, ну, її називають, там це форма співробітництва, міжмуніципальне співробітництво. І вона дає можливість також людям чи посадовцям місцевого самоврядування проводити певні переговорні процеси і домовлятися. На жаль, поки що не всі, не всі територіальні громади, ну, використовують цей інструмент, і після того, як були сформовані у дві тисячі двадцятому році нова, нова система адмінтерустрою, утворились нові територіальні громади, і ті договори, які були там раніше ще, вони частково втратили актуальність, і зараз відкриваються якби нові можливості. На жаль, війна нам дуже багато принесла біди, а водночас і в цих умовах, я хочу також підкреслити, напевно, є такі проблеми, які також можна вирішувати разом. І ті, які стосуються внутрішньо переміщених осіб, і ті, які стосуються розвитку місцевого бізнесу, і інфраструктурні проблеми. Також потрібно сьогодні використовувати цей інструмент. Тобто, підводячи коротко от резюме під вашим запитанням, я хочу підкреслити ще раз, що співробітництво територіальних громад може стати дуже ефективним інструментом, механізмом для вирішення дуже багатьох проблем. І це дасть можливість територіальним громадам, об'єднавши ці зусилля, покращити якість надання послуг, покращити інфраструктуру свою. До речі, як приклад, можу ще, ще навести один. В рамках цього закону про співробітництво у Львові, у Львівській області, буде точніше сказати, вісімнадцять, по-моєму, територіальних громад об'єднуються, вже підписаний відповідний меморандум два тижні тому про утворення агломерації. Це теж форма співробітництва, і вона також буде користуватися тими нормами, які зазначені в законі про співробітництво. Отже, це, ще раз хочу підкреслити, дуже перспективна форма. Крім того, що вона в рамках е, України чи місцевого самоврядування дає можливість вирішувати проблеми, Певні форми співробітництва можуть також бути підтримані відповідні проекти і нашими партнерами міжнародними, тому що великі проекти, які будуть реалізовуватися декількома громадами, можуть отримати підтримку як з боку уряду України, так і з боку наших міжнародних партнерів. І особливо це актуально також перед нами відкрилася нова можливість, це євроінтеграційні процеси, які в нас стартували.
Євроінтеграційні процеси, так.
Так, це, це також дуже нові можливості.
Угу.
Партнерство громад, яке в нас розпочало активно розвиватися з країнами світу, ну, допомагає на даному етапі вирішувати дуже багато питань допомоги нашим громадам з боку наших партнерів. В минулому місяці був дуже цікава міжнародна конференція в Лейпцигу, де були представлені наші громади, наші мери і також представники місцевого самоврядування Німеччини, Польщі, де брали участь у відкритті цього заходу президенти двох країн. І е, також це, цей захід відбувався в рамках оцеї ідеології партнерства. І це зараз дуже є актуальним і потрібно, щоб всі громади, які ще не мають партнерів, якщо потрібна комусь якась допомога, то ми готові таку допомогу надати, методичну.
Як конгрес ви маєте на увазі, так?
Так, я маю на увазі Конгрес, ви ж мене запросили як представника <laughs> Офісу Конгресу.
Угу. Так, так. Ну, власне, це, це важливо чути, та, що це конгрес може робити.
І так, і це один із таких важливих напрямків діяльності, тому що ще в кожному навіть регіоні у нас створені регіональні офіси міжнародного співробітництва, коротка назва РОМСи, які також покликані, чи до завдань яких відноситься якраз питання розвитку партнерства. Тому тут треба відрізняти міжмуніципальне співробітництво в рамках України, це по закону про співробітництво територіальних громад, і розвиток партнерства, міжнародного партнерства, яке діє по інших уже, по іншому, скажімо так, законодавству, іншому нормативному полі, але що це дає? Тобто тут же ж не просто а, має мова йти в рамках партнерства, партнерства надання, там, як ми звикли, якісь там гуманітарна допомога, це все важливо. Культурні обміни, це також важливо, тому що сьогодні Україна має бути присутня в позитивному сенсі на всьому європейському і світовому просторі. І через муніципальне співробітництво ми також можемо нести комунікації на, на рівні громад. Це дуже важливо. Але спільні проекти, які можуть розробляти представники муніципалітетів інших країн і наші громади можуть отримати підтримку, такі проекти в частині фінансування з боку Європейського Союзу, а також інших міжнародних фондів. Тому це також потрібно використовувати активно, і я би радив всім територіальним громадам цим зайнятися, тому що це підвищить ваш, ваш рівень професійний. Потрібно, звичайно, на це готувати кадри. Тут повинні бути задіяні агенції регіонального розвитку, інші партнерські організації. У нас працюють також багато проєктів міжнародної технічної допомоги, такі ж як проєкт «Добре», проєкт «Говерла», інші, «Юліт», які можуть надати експертну допомогу і підтримку в цій частині.
Громади. Історії боротьби та розвитку.
Широківська громада Запорізької області за сорок-п'ятдесят кілометрів від нуля. Денис Коритенко, голова Широківської громади, розповідає, як вона живе нині.
Широківська громада – це передмістя міста Запоріжжя. Дякувати Богу та З С У ми не окуповані. У нас є прильоти, але знову ж дякувати З С У, їх небагато. Наразі у нас збільшилось населення в декілька разів. До війни це було п'ятнадцять тисяч, зараз близько п'ятдесяти тисяч. За рахунок В П О у нас їх офіційно зареєстрованих дев'ять тисяч та мешканців міста Запоріжжя, тому що у нас в громаді, так як, як ми приміська, дуже багато знаходиться дачних кооперативів і більше ста п'ятдесяти. Так. Е, і люди, ну, ми, мешканці Запоріжжя переїхали жити на постійній основі в нашу громаду, в свої, на свої дачі. Основна проблема – це у нас дуже велике навантаження на інфраструктуру. Це і дороги, це і водопостачання, сміття, сміття. Ну, декілька разів, ну, це виросло.
З громадами Запорізької області чи є співпраця, та от особливо з урахуванням розуміння цього, що є якісь такі проекти, які дороговартісні і не завжди є можливість робити їх самостійно, та розкажіть про це, будь ласка.
Так, звісно, з громадами Запорізької області ми співпрацюємо ще з самого перш-, самих перших днів е, війни. Враховуючи, що ми, ну, одна з небагатьох громад Запорізької області, яка не окупована, то ми ще у лютому двадцять другого року зробили м, Такий гуманітарно-логістичний хаб на території нашої громади, і всі працівники, також частина волонтерів, частина мешканців громади долучилась до цього, і ми допомагали громадам, як, ну, які були під обстрілами та, ну, були окуп-, і є окупованими. Завдяки підтримки програми «Добре» та інших програм, інших донорів, з, з якими співпрацює наша громада, ми приймали вантажі, там, фасували, там, перевантажували і потім відправляли до, до, до інших громад Запорізької області. Зараз ми там приймаємо участь з декількома громадами Запорізької області, там Комиш-Зорянська, Гуляйпільська, Пологівська, Весела. Ми приймаємо участь в проєкті міжмуніципальному, так скажемо. Також ми ще допомагали громадам, як хаб, громадам Херсонської області та Дніпропетровської області.
Стосовно міжнародних громад-партнерів, по-перше, як широкомасштабне вторгнення і от обставини війни на це вплинули, чи є громади-партнери, чи, чи ця співпраця зараз є і яка вона?
З трьома громадами ми знайомі ще з дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року. І з ще однією німецькою громадою ми познайомилися в цьому році. Ми розуміємо, що цей напрямок дуже важливий для нас, і нам потрібні громади-побратими в різних країнах. Тож ці партнерства мають перспективу до розвитку, і ми, ну, плануємо їх розвивати. На жаль, не завжди є зворотній зв'язок від громад-партнерів, тому що ми живемо в різних реаліях. У нас війна, у, у них більш мирне життя, тому у нас різні потреби, різні, різна, різне восприяття всього, що коїться навколо. Но ми плануємо розвивати і шукаємо громади-партнер по всьому світу.
Але головна проблема, каже Денис Коротенко, це те, що громадам, які перебувають близько до лінії фронту, партнерів знайти нелегко.
Для того, щоб приймати участь у різних міжнародних проєктах, грантах, для громад України потрібні іноземні громади-партнери. Тому для нас вкрай важливо мати такі громади, громади-партнери. Але, на жаль, ну, не все проходить так, як ми би хотіли. Ми дуже близько знаходимося до фронту, тому у декого з них є опасіння по співпраці з нами.
Через безпекові міркування, через якісь там можливості гарантії, що ви виконаєте свої зобов'язання, так?
Так, так, через безпекові, через, через безпекові ризики, через Тож те, що там ми знаходимося під обстрілами і якісь там інфраструктурні проєкти реалізовувати не можна на території нашої громади. Наша громада, там, дякувати Богу, там вже не потребує той там кількості їжі або там медикаментів, все ми там забезпечені на сто відсотків, ну, і всі наші В П О, ну, цим всім забезпечені. Тому для нас важливі проєкти інфраструктурні, а, на жаль, для міжнародних програм це все поки що табу, так як ми знаходимося близько для, до фронту.
Громади. Історії боротьби та розвитку.
Я Тетяна Трощинська, і ви слухаєте подкаст «Громади. Історії боротьби і розвитку». Продовжуємо тему з Брайаном Кемплом, керівником програми ЮСЕЙД «Добре». Як програма допомагає громадам відновлюватися і продовжувати розвиток.
Як відомо, з дві тисячі шістнадцятого року Добре допомагає територіальним громадам використовувати можливості та відповідати викликам, які принесе децентралізація. Окрім роботи з окремими громадами, щоб допомогти їм розвиватися, ми також завжди прагнули налагоджувати зв'язки між, між громадами. Ми виявили, що громади часто не дуже добре знають про свої сусідні громади, і ми намагалися це вирішити. Територіальні громади стикались з схожими викликами, але часто мали різні сильні сторони та переваги. І в роботі з Добре громади часто набували досвіду в різних сферах. Тому ми заохочували їх ділитися досвідом і вчитися одне в одного. Це виявилося дуже корисним після того, як Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення. Громади зверталися одна до одної та пропонували допомогу та підтримку. Такі відносини зміцнюють стійкість громад і здатність долати кризи. Ми збираємо громади на різноманітних навчальних заходах, щоб вони могли пізнати одне одного та дізнатися про досвід одне одного. Ми спонсоруємо навчальні візити між українськими громадами. Ми також е, підтримуємо розвиток спільних проєктів між громадами. І ми підтримуємо Всеукраїнську асоціацію об'єднаних територіальних громад, щоб, серед іншого, ділитися знаннями та досвідом між громадами.
Чи є досвід співробітництва громад на місцевому рівні в Сполучених Штатах? Чи можна його застосовувати в Україні, щоб впоратися з проблемами після широкомасштабного вторгнення?
Зараз у західних країнах є звичайною практикою, коли громади формують відносини співпраці з громадами в інших країнах, міста-побратими. Зараз ми проводимо комплексний тренінг для українських громад щодо того, як підготуватися до такого партнерства та знайти партнерські громади в інших країнах.
Ви слухали подкаст «Громади. Історії боротьби і розвитку» на Громадському радіо. Я Тетяна Трощинська і я працювала для вас. Слухайте, думайте.
Партнерський проєкт Українського кризового медіа-центру та Громадського радіо за підтримки програми ю ес ей ай ді. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Добре.